І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Edelweiss U A на F V триста чотири, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, F V триста чотири. Ну, на мою поважну думку, е, по цій гілці, е, британської артилерії, так, це такі от, е, ну, не найкомфортніші, так скажемо, артилерії, а е, найфановіші, так? На-, е, наприклад, перед F V триста чотири, там, наскільки я не помиляюся, поправляйте, як зазвичай в коментарях, там, по-моєму, йде Бішоп, теж такий нахлопушувальник, так? Ну і тут який лише, е, в нас недолік, на мою поважну думку, що снаряд не так далеко летить, ми не можемо цю карту перекидувати, і нам треба, бачимо, обрав таку цікаву позішн, який зробив маневр, не стояв там біля бази. Ну і починаємо ми контрити оцю, е, е, гірку. Для суперників це імбо позішн. Ми повинні їх звідти вибити, і нам вже буде полегше, тому що, ну, ми бачимо, що з верхнього респу на фіордах, якщо заїхати на гірку, то, в принципі, нічого ти там і не зробиш, а якщо з нижнього респу, то дуже така імбіщенська позиція, і ми непогано нахлопушуємо. Ну що, і напевно, що будемо маневрувати, побачимо, які є позі-, позиції, е, чудові та цікаві для цієї артилерії, так? Стріляє, які переваги? Стріляє як з кулемета. Оце головна перевага, так? На непомітність, я думаю, тут все, м, досить чудово. І мені здається, що, е, по рухливості теж доволі непогано, тому що нам треба завжди змінювати позицію, треба завжди реагувати, що відбувається в бою. Там, ну, поїхали у нас, по-моєму, там дві стежки на ущілину, прикриють, якщо що, так? Ну, ми там за імбокущиком стоїмо і перестрілюємо, виганяємо все ж таки ми звідси <laughs> суперників. Бачимо, остання ЛТшка трималась до останнього, і все ж таки вона втікає з імбо позішн, так? У нас бачимо, що? У нас бачимо чотириста п'ятдесят можливо, е, е, можливо видати альфіще, так? І бачимо, що в нас радіус ураження два і два метра. Небагато, ну, в принципі, небагато, але за рахунок того, що ми стріляємо. Ось бачите, ну, ми не можемо цю карту тут, е, контролювати, отже, маневруємо, так? Такий гайд, як треба маневрувати. Артилерійські такі у нас будуть маневри. Ми бачимо знову чудова, цікава така, е, у нас позиція. Ми перестрілюємо зараз тут тяжів. Тяжів там ще і стежка стоїть, так? Буде чудово, тому що, е, ну, дуже вони так агресивно вже так під'їхали, напевне, вони будуть продавлювати воду. В цей момент бачимо там тяж, і там, по-моєму, ще й ЛТшка по, е, ущілині намагається, по А, А та Б лінії, так, намагаються пролізти, але е, вони нарвалися на супротив наших братішів-сокомандовців, і вони тримають, і вони, я думаю, вже там не пройдуть. І це чудово, тому що якщо зараз нам в тил пройдуть, то у нас будуть проблеми. Нормально нахлопушуємо, я вам скажу. На шостому рівні на артилерії, так, тисяча триста шістдесят дев'ять вже настріляв, ще поки що ні одного ворога. Ось, ось він вже перший ворог. Чудово. Ну, вже поліпшений, та, я вам скажу, такий чудовий настрій в мене від цього бою. Я отримую від таких боїв задоволення. Е, я розумію, що не всі полюбляють артилерію, артилеристів гри, але я вважаю, на мою поважну думку, що вона потрібна. Е, і я вже розповідав чудові та цікаві історії. Можу і зараз навіть розповісти чудову та цікаву історію, як ми на Ель-Халуфі продавили на тяжах, е, перебили там всіх тяжів, намагалися з-, заїхати на базу суперників і так зашкірились там петехи, що їх ніхто не міг пересвітити, а хто їхав, вони пе-, підсвічували тяжі і нас всіх перехлопушили. А якби була артилерія, то вона б просто от навіть блайндами кидала б там і виби-, виганяла б суперників з їхніх імбо-позішн. Тому мені здається, що потрібна артилерія в бою. І якщо у вас в команді грає чудовий артилерист, який розуміє, що відбувається в бою і допомагає команді, ось як наш герой, так, то, ну, майстерність така, то все у вас буде чудово. Зараз ще й прихлопушити, <laughs> дивіться. А, чудово, там прихлопушили е, того, хто там намагався приїхати через ущілину. І вже будуть давити, там бачимо, що Т п'ятдесят варіант два вже тікає. І на, на тепер імбо, ще одна імбопозішн з нижнього респу. Тут більше імбопозішенів, я вам скажу, з нижнього респу. Так? Ось тут зараз, куди, е, стріляє наш герой, тут можуть петехи заїхати, елтехи та швидкі танки можуть заїхати на центр, на цю центральну гірку. Отже, більше переваг. Хоча, м, за моїми спостереженнями, перевагами вони не дуже користуються, тому що, за моїми постере-, спостереженнями, саме з лівого, е, верхнього респу більше в мене було перемог на, е, цій карті. Так, ну що, відігнали, від... а, не відігнали, а відступають, намагалися по воді проїхати. Е, наш герой теж не давав їм там проїхати. Опа, контрбатарейна боротьба пішла. Ми тебе запам'ятали. Хто це? Су вісім. Су вісім буде тобі, буде тобі віддяка тоді. Віддячимо, так? Збив нам гуслю, так я розумію. Так. Чудово, далі маневруємо. Майстер-клас по маневруванню на F V триста чотири і майстерність артовода, так, у нас дуже класно зіграно. Вже дуже класно. дев'ять вісім в нашу користь, перевага по Х П в нашу користь. Вже проїхали там наші братіші по ущілині, виїжджають на базу суперників. Так, залишився тут М шість. Хто на нього поїде? Ну, я думаю, А Р Л поїде, так, та М чотири А.
Е, три Е вісім. Ох, і назва танку, це капець. <laughs> Поки прочитаєш, то вже все забудешся, що хотів сказати. Просуваємося вперед. Знову йдуть маневри. Знову кущик. І завжди бачимо, що кущик стає, щоб бути непомітним. десять дев'ять в нашу користь. Ну так, на тонкого поки що там стоїть, бачимо, наш П сорок три біс на захопленні, так? А Тайпік поїхав підсвічувати. Зараз артилерію підсвічать. Де в нас... А, в них там і ЛТшки, і ПТшка стоїть. Все чудово. Ось вони всі в кутку. Я думаю, що М шість... А, М шість повертається. Повертається, він розуміє, що все в них погано по бою вже. <laughs> Чи да? Щас, зараз ще М шість прихлопушимо. А ну, скільки вибив? Ох! А, скільки там в нього було ХП ще. Ну, бачите, я був не правий, не пише, якщо пропадає за світу, не пише, скільки вибив, а лише пише, коли знищив там. Ах, а нашого братіша там знищують, я захоплював базу. Він був підсвічений, тапік теж такий вже там зашкірився, він просить на допомогу. Просто вже благає на допомогу, тому що в нього всього лише два хп. Ну він тримається, так, М шість агресує. Багато ми з нього там вибили. Ух, багато. Я так розумію. Ну, десь двісті, напевне, вибили, так? Бо він там май-, майже фуловий їхав. І ще в борт. Не дати братіша за-, завалити. А, чудово! <laughs> Два вороги знищено. Врятували ми нашого братіша на тапіку. Дякую він. І тепер Хелькет. Хелькет стоїть собі тут. Ну, він, я не зрозумів, заскочив. А, ні, він стріляє, тому що він АПКшний. Отут не влучив. Якби влучив, ну, напевно, двісті десь вибив би з нього. Вже майже дві тисячі настріляно, не кожен зможе на артилерії зараз з такими фугасами дві тисячі на десятому рівні настріляти, я вам скажу. <laughs> Так? Бо багато теж коментарів пишуть е, підписників та глядачів е, е, каналу, що от що ти там показуєш якийсь бій, що він там настріляв всього там дві тисячі на десятому рівні. Ну, спробуйте більше настріляти. Я, я показую бої, які дійсно цікаві, і, ну, на мою поважну думку. А ви вже тоді оцінюєте. <laughs> Так. Кому подобається, кому не подобається, але у кожного свій класний бій, так, по-своєму класний бій і цікавий. Так, бачили ми е, трасер, де артилерія стоїть у них, там у них, по-моєму, вони там двоє і стоять. А ну, ну не вилетіло двісті. Так, вже бачимо наш братіш. Ну, наш братіш буде підсвічувати. Ну, їхати не так, вирячивши очі, немає сенсу, в нього ХП зовсім немає. Так, і нас А Р Л сорок чотири, я так розумію, що він е, шотний, що він не хоче далі їхати. Хумель стоїть, ну Хумеля там вистачає, так, у нього е, радіусу стрільби. Хумель наш стоїть біля бази собі спокійно. І все у нього там чудово.
Дуель на дуель. Допоможемо знову? Допоможемо. Вон, а. Ще не влучив. Кумель не влу-, не влучив, наш герой не влучив. Класно зіграв теж на ЛТшці. У нас бачимо двох знешкодив. Е, Смі... Смієчу. Смієчу, якось так в нього нік. Потрапив до YouTube каналу Гравець U A, так, за рахунок нашого героя відео. Чудовий постріл, три вороги знищено. Треба ще, напевне, ближче під'їхати. Знову ж маневруємо, тому що не вистачить у нас радіусу е, польоту снаряду. Так, уже блиндами. Ну, у нас стільки снарядів, що ми можемо стріляти. Є такі артилерії, що в них і не вистачає іноді е, цього, е, боєзапасу, так? У нас дуже багато снарядів, то <laughs> теж ми можемо на два, на три бої хватить. Вистачить, верніше. Так, і е, чому е, вистачить? Ну, саме так, однорівневий бій. Якщо вже грати проти е, сімок та вісімок, то, звичайно ж, там треба побільше, тому що там і Х П побільше у танку. Ну що, дасте нам бійця? Ну, заслужено ж, правда? А ну, погонь. Летить снаряд. Ох, нашого братіша там прихлопушили. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам слава Україні та всім дякую, до зустрічі.